Сезон консервації і вся стрічка забита супер-мега класними смачними рецептами, котрі до того ж дуже й дуже заморочливі. А я розкажу про те, як я роблю вже дуже-дуже багато років. Можливо, це комусь зекономить час, сили, і ви отримаєте саме те, чого б хотілося. Без мороки, просто огірочки, просто помідорчики, просто в баночках. Я вже давно не закатую великі-великі бутлі, в мене максимум це літрова банка або нуль сім. Ну, знаєте, так, щоб відкрив, з'їв і все. В холодильнику більше нічого не стоїть. Отож, миємо баночки, складаємо чесничок, хрін, перчик і кропчик, туди ж огірочки, помідорчики і все. Далі я просто закип'ячую воду, заливаю все це на п'ять-десять хвилин, потім цю воду зливаю в каструлю. Це якраз та кількість маринаду, котра нам буде потрібна. На один літр закатки в мене тридцять грамів цукру, двадцять грамів солі. Я їх додаю зразу і двадцять грамів яблучного оцту або п'ятнадцять звичайного, коли вже маринад закипів. Всі грамовки будуть в описі. Ну і потім киплячим маринадом просто заливаю і закриваю кришкою. І ось така баночка виходить. Користуйтеся, кому підходить.